Доброго вечора. Зі світлом сьогодні точно так же, як і вчора. Все нормально, не відключали. Дякую за це. <clears throat> Отже, продовжую коригувати K H. І сьогодні влив п'ятдесят мілілітрів навіть, через те, що доза все ж таки ще недостатня. Переміряв зранку, було шість і чотири, додав двадцять мілілітрів. Потім ввечері також переміряв, десь о сьомій, не пам'ятаю, було, було вже шість і один, тобто все виїлось. От, тому додав двадцять мілілітрів ще і через там пару годин додав ще десять. От, п'ятдесят мілілітрів, сподіваюсь, завтра ми зрушимо хоча б з якоїсь мертвої точки. І це при тому, що я не повірив спочатку своїм очі, очам, а переміряв два рази, перетестив, був той же самий результат. От. Додатково ще потестив фосфати і магній. Магній тисяча чотириста сімдесят, такий, як і був. <clears throat> Тобто All for Reef все ж таки тримає магній. Тримає магній, але не тримає лужність чомусь взагалі. І я не знаю чому. Не знаю, в чому проблема. Думав ще поміряти кальцій, але м- тест у мене закінчився, я не сходив на нову пошту, треба буде завтра забрати і перетестити. І фосфат, о, фосфат, фосфат був... О, а, фосфат нуль, так, взагалі нуль. Це при тому, що відключений реактор. Не знаю, де він дівся. <clears throat> А, ну, але ж, звісно, тепер я не буду підключати реактор ніяк. Знову. Ще сьогодні спіймав, скоріш за все, скоріш за все, я сподіваюся, що я спіймав вчасно а, потенційні дуже великі проблеми в системі. Отже, декілька днів назад я говорив, що треба буде а, дістати пачку каулерпи з... Ой, не каулерпи, хітоморфи з водорослівика, бо вже починає вилазити аж на повітря. Сьогодні я цим зайнявся. По-перше, дістав відро двадцятилітрове <clears throat> хітоморфи, але поки діставав, був такий відчутний дуже різкий запах гнилі. І це прям дуже неприємний запах такий. Ну, зазвичай в акваріумі такого <laughs> нема, це точно. От, а потім, ну, зазвичай, коли я дістаю хітоморфу, то потім перебираю її трошки, то дістаю якихось равликів, офіур, там якихось жучків, ну, таких більш-менш видимих, і вкидаю назад в водорослевик. А сьогодні діставав, дістав, почав перебирати і там знайшов декілька равликів мертвих. Причому мертвих не таких просто пустих, а мертвих недавно померлих. Там день-два, можливо, вони. Через те, що там була ще плоть, але ця плоть, по-перше, смерділа дуже сильно. По-друге, вона така виділяла якусь плоть, ну і видно було, що вони вже не живі. От. Не плоть, а виділяла якийсь слиз. Господи. От. Фух, от, через це е, почав приймати екстрені якісь міри. О, що зробив? Перше, одразу відключив подачу води в водорослевик, ну і, власне, повернення також зупинилось. Е, це раз. По-друге, е, вирішив посифонити взагалі цей водорослівик через те, що на, на дні там було, ну, багато детриту, багато якоїсь, ну, коротше, дуже поганої штуки. І видно було, що е, це почалось не так давно, але якщо його просто залишити, то це буде катастрофа. От, о, то дістав решту хітоморфи, це вийшло ще близько двадцятилітрового відра, ну там трохи менше. І почав сифонити, відсифонювати все, що є, побачив, що великі равлики все ще живі, є там живі равлики, але маленьких дуже мало. Скоріш за все, маленькі якраз померли о, там в першу чи в якусь чергу. От. А, спробував відсифонити як, а, скільки зміг. О, вийшло набрати двадцятилітрове відро, вода там ще залишилась каламутна, але вже хоча б не лежить там бруд на, на дні. Так, що ще? А, залишилось там води приблизно так же само ще двадцять літрів. М-м-м. Що тепер буду робити? Поставив, по-перше, замішуватись ще двадцять літрів води для підміни. Підключати поки що в основну систему не буду. А, зараз замішається двадцять літрів, залью сюди в цей, ну, цей, власне, водорослівик. Включу помпу течії там всередині, але не буду підключати до системи. І хай так поживе хоча б день-два. Поспостерігаю за тими равликами, які там залишились, як вони себе будуть почувати. А вже потім через день-два, ну, скоріше два, підключу його до основної системи.
А як це вплине на а, нітрати, фосфати? А, не знаю, думаю, не сильно. Ну, хоча хто знає, може, може і підскочити можуть. От. Але підключати його одразу точно не буду. Через те, що, ну, сподіваюся, що я вчасно спіймав цю проблему і не хотілося б її про, по, ну, власне, пропустити, просто підключився назад. А додатково ще вкинув туди всередину м, е, цей вугілля, е, активований мішочок. Нехай, може, хоч якісь там токсини прибере на себе. Ось так. Е, що ще? Та це, власне, і все. Зараз е, залью воду, яку намішав, і вкину назад е, хітоморфу, яку дістав, <clears throat> яку дістав е, перед, перед підміною. Сподіваюсь, що, ну, все буде окей. Надалі треба набагато ретельніше спостерігати за цим. От. Скоріш за все, равлики просто по-, м, стало мало їжі їм, і вони почали помирати. Або вони не, не змогли нормально пересуватись, бо там все було дуже за-, заросло. І місця було дуже мало. Точної причини не знаю, але знаю, що тепер буду о, частіше діставати хітоморфу і тримати там набагато менший об'єм її. Це все. Дякую, гарного вечора.